Я вас вітаю на першому міському. В ефірі проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Карина Костецька. Цими вихідними в Тернівському районі відбулася толока єдності. Організували таку акцію рідні та близькі полонених захисників. Підтримали цю ініціативу також і представники влади міста. Наші кореспонденти побували на толоці, тому я для початку пропоную переглянути сюжет, який вони відзняли.
Вони боронили це місто ще з 2014 року, а у лютому 2022-го першими прийняли найкривавіший бій сучасної російсько-української війни. Мужньо у круговому оточенні вони тримали оборону майже 3 місяці. Тепер їх називають не інакше, як Герої Маріуполя.
Ці 86 днів безпрецедентної оборони Маріуполя дали українцям змогу стати до зброї, організуватися як єдиній країні і продемонструвати всьому світові, що Київ за 3 дні – це примха дурного бункерного діда, що насправді Україна – це вільна незалежна країна, яка буде давати відсіч ворогові до останнього, навіть в таких вкрай важких умовах, як це відбувалося у Маріуполі.
На захисті Маріуполя стояло чимало військових. 36-та бригада морської піхоти, полк «Азов» та й наші криворізькі, 17-та танкова та частина 3011 Нацгвардії України. Багато хто з захисників і по цей день перебувають у полоні. 13 травня, до річниці початку виводу, рідні та близькі полонених та полеглих зібралися у сквері на вулиці Героїв Маріуполя на толоку єднання. До акції долучилася Діана, дружина полоненого нацгвардійця Романа. Як і багато побратимів, він вирушив до Маріуполя на початку лютого. Востаннє кохана чула свого героя десь наприкінці березня. 13 травня він у неволі відзначив вже другий день народження.
Потім вийшов опять на зв'язок і сказав, що він переходив в Азовсталь. Перейшов в Азовсталь і до останнього бився там та боронив Маріуполь, Азовсталь. Поранень в нього не було. Потім по наказу він вийшов з Азовсталі до полону. Ми його чекаємо, ми його дуже любимо. В нас одне бажання на двох. Я дуже з тобою сумую.
Залишаються у полоні й воїни 17-ї окремої танкової бригади. Серед них чоловік Лариси Федосової. Він із побратимами знаходилися на заводі Ілліча та вирішили піти на прорив. На жаль, безуспішно.
Хочу наголосити на тому, що наше місто чи не єдине в Україні, де взагалі висвітлюється питання про захисників Маріуполя, всіх захисників Маріуполя. Я наголошую, за що неймовірна вдячність нашому міському голові, Всім заступникам, які нам допомагають створювати умови для того, щоб ми могли себе почувати, вибачте за слово, не кинутими. Тобто нас дійсно не кидають, за нас піклуються, піклуються про наших діток.
Такі івенти покликані єднати людей, яких пов'язує спільний біль та надія. Це і неформальне спілкування, і підтримка один одного. У свою чергу Рада оборони міста та її очільник Олександр Вілкул дослухаються до потреб родин військовослужбовців.
Зараз у нас наше завдання як міської влади робити все для підтримки родин військовослужбовців. Для цього ми значить, робимо психологічну реабілітацію для дітей та дорослих, відправляємо на відпочинок. Є міська програма виплати родинам загиблих та все інше. Сьогодні ми проводимо толоку на вулиці Героїв Маріуполя. Це такий символ нашого єднання. Ми всі разом, ми обов'язково переможемо, а тим, кому потрібно, будемо допомагати.
Вже більше року Рада оборони міста підтримує родини учасників бойових дій, полеглих воїнів, полонених та зниклих безвісти. Для них влаштовують безкоштовне відвідування дитячих свят, вистав, організують дозвілля та реабілітацію і не тільки.
Ми щиро вдячні Раді оборони міста, особисто Олександру Юрійовичу Вілкулу, за те, що він дослухається до наших потреб, допомагає, зокрема, от в організації заходу «Червоно-зелена стрічка пам'яті», який також проходить за підтримки міського голови.
До цієї толоки доєдналися й психологи, які розповідали близьким військових про те, як зарадити собі і зневіритись у надії на повернення рідної людини. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Оксана Латанська, мати полоненого нацгвардійця, представниця родин полонених захисників Маріуполя, а також Анастасія Щербина, сестра полоненого нацгвардійця. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, хто допомагав з організацією ось такої акції?
Це вперше от така акція у нас відбулася саме от за такої плідної взаємодії між родинами різних підрозділів, тому що, ну, наразі якось так до певного моменту було, що ми були нарізно. От, але ми живемо в одному місті, і спільний біль, він також спільна біда, вона також змусила нас об'єднати, навіть ні, не змусила, призвела до того, що ми об'єдналися. Отак, тому що поодинці переживати це дуже страшно. І, звичайно, коли говориш про будь-яку акцію, то треба, наразі військовий час, тож треба звертатися до керівництва міста, зараз це Рада оборони перейняла на себе такий функціонал. Тому без такої взаємодії наше об'єднання, ну, мабуть, не було б настільки дієвим. Да? От, тому 2 тижні тому, от у понеділок, я звернулася до Олександра Юрійовича Вілкула з такою от ідеєю про те, що насувається річниця виходу хлопців з повного виходу хлопців-захисників у полон, тому що деякі вийшли з комбінату Ілліча після кількох спроб проривів. От, а ті, що залишалися надалі боронити Маріуполь, вони всі акумулювалися, ми всі знаємо, на заводі «Азовсталь». От «Азовсталь» вже здали за наказом зберегти життя саме от наприкінці травня. Тому Катерина Прокопенко звернулася до президента з проханням про встановлення
Пам'яті. Угу.
дня вшанування захисника Маріуполя. От, і ми про це повідомили Раду оборони міста. Особисто Олександр Юрійович дуже перейнявся також цим питанням. Ну, це взагалі було от в форматі звичайно, що від нас треба. Ну і далі ми спільно вже з командою міськвиконкому. От, дякую дуже Сергію Сергійовичу Мілютіну за те, що долучився, що підтримував, допомагав, пояснював, що буде дієве, що не дієве. Тобто ми цей формат вибудували разом. От. І, власне, виходить те, що виходить. Я думаю, містяни всі бачили бігборди, встановлені от на вулицях про червоно-зелену стрічку пам'яті. Хто користується громадським транспортом, бачили наліпки. Якщо перейти за QR-кодом, то там ну, відеоформат пояснює, про що це саме. От, оця толока – це насамперед про нас, тому що коли людина зачиняється у своєму горі, як у мушлі, це, знаєте, таке вигорання. От, коли ми виходимо на вулицю, коли ми щось робимо, біль, знаєте, трошечки відступає. От, це більш позитивна якась така, знаєте, енергія. Ми обмінюємося, от, начебто самому тобі складно. Ти зустрічаєшся з такою самою людиною, якій не менш складно, ніж тобі, але вам разом якось вже легше. Коли нас от понад 30 осіб взяло участь, да, у заході, ми от усі були усі разом, об'єднані спільною метою, відчували таку достатньо серйозну підтримку, нам допомогли і дістатися місця, да, тому що, ну, Даманський – це не близький світ для більшості криворіжців.
Угу. Ну, це далеко так. Угу.
От, але це було дуже-дуже суперово. Я думаю, було б непогано, якби така ось акція вже стала традиційною. Да?
Угу.
Було б непогано.
Так, трошечки ще хочеться розпитати про вашого сина і брата. Він зараз перебуває у полоні. Коли востаннє виходили на зв'язок? Ну і трошки про нього розкажіть.
Мій брат Віталій дуже така соціально активна людина, в нього дуже багато знайомих, друзів у місті. Він обожнює просто гуляти, десь ходити, спілкуватися, робити що завгодно, але не сидіти вдома.
Тобто соціальна людина, можна
Так,
Так.
так сказати, так?
дуже.
Він і коли в коледжі навчався, то також на всіх студентських святах разом із сестрою. Да? Що робили?
Так. Ми танцювали більшу частину разом.
Угу. Коли востаннє спілкувалися?
Крайній дзвінок від Віталіка був 17 квітня минулого року.
Угу.
Він зателефонував, да, понад рік тому вже.
Рік тому.
Він зателефонував, він сказав про те, що вони розуміють, що допомога навряд чи проб'ється, тому що вже останні бастіони тримаються. От, але, мама, ми здаватися не збираємося. От вважай, що це остання наша з тобою розмова, вважай, що це прощання.
Угу.
От, але якщо скажуть, що я здався, що ми здалися, ти не вір, будь ласка. От. І вже потім у 19 травня мені зателефонувала моя сестра по нещастю, дружина його побратима, і сказала: ти чула? Ні, наших виводять з Азовсталі. От, я зателефонувала за тим телефоном, який вона мені дала, це був представник військової частини, дислокованої в Маріуполі, який здійснював перепис тих, хто виходить. І так мені підтвердили, що мій син вийшов, був переданий представникам російської сторони. Потім, дещо пізніше, наприкінці травня, мені зателефонували представники Женевського міжнародного комітету Червоного Хреста і підтвердили, ну він, на щастя, він був в числі тих небагатьох, кого вони бачили реально в Оленівці, хто заповнив відповідну анкету, вказав, що так, є мати, ось номер телефону, і вони мені змогли повідомити принаймні, що він живий, що він перебував в Оленівці, і що на момент, коли вони його бачили, він нагальної невідкладної медичної допомоги не потребував, тобто не був поранений чи критично хворий.
Угу. Угу. Угу.
От, ну, а далі була невідомість досить довга, тривала. От, і тільки от хлопці, які почали виходити з полону в порядку обмінів, от вони додавали якоїсь інформації.
Угу.
Особливо важкий момент для всіх нас, для всіх родин захисників Маріуполя був, коли був теракт в Оленівці, тому що ми всі знали, що їх вивели звідти саме туди. От, і це були хвилини, години, я не знаю, це була, знаєте, така один тривалий такий час, суцільної невідомості. Оце найгірше. От. Вже потім, коли почали з'являтися якісь новини про те, що так трагічно, але слава Богу, що це не, ну, наших не зачепило. Це водночас, знаєте, і дуже сильно боляче, тому що ти розумієш, що твоя дитина, це також чиїсь діти там були, це, ну, це страшно. У нас, розумієте, зараз немає поділу на своїх чужих. Є, от вони спільні всі. Коли відбувається обмін, ми усі тримаємо кулачки одна за одною. І коли хтось каже, мій зателефонував, ми радіємо так, наче це твоя дитина вийшла. Оці всі звільнені хлопці, вони наші рідні хлопці, розумієте, немає такого от поділу на свій чужий. Всі рідні, абсолютно. Нас оця спільна біда нас об'єднала і згуртувала так, як ніколи. Я колись так навіть подумала, що, ну от, можливо, це страшно таке казати, але з іншого боку є позитив у цій війні. Ми стали настільки єдиними, якими, мабуть, ми ще не були, ну, або не були досить давно, скажімо так.
Об'єднані більше. Угу.
Я сподіваюся, що ця єдність на довгі-довгі роки.
Збережеться. Так, Оксано, ви ще взяли з собою фотографії сина, будь ласка, покажіть нашим телеглядачам.
Да. Це наш Віталік. От у Насті видно, яким він був на початку війни, а це вже чи не остання світлина його, яку він зміг нам передати. В нас є з цими світлинами пов'язана певна історія. Він дуже не любив, от незважаючи на такий активний соціальний статус, фотографій з ним дуже небагато, тому що він не любив фотографуватися.
Угу.
Але в нього ще є бабуся, яку він дуже любив, любить, яка на нього також чекає, за нього молиться, переживає. І от кожного разу, коли з ними ще був зв'язок, і він виходив на зв'язок, я йому казала: синку, обов'язково фотографію для бабусі, тому що якщо я просто перекажу, що ти телефонував, знаєш, це одне, а коли вона побачить тебе з власними очима, це зовсім інше. І от у нас є певна кількість світлин, оцих саме маріупольських, які у нас є тільки завдяки бабусі, для якої він це робив.
Угу.
Це виключно для неї. Він навіть для мами цього б не робив.
Ну, ми віримо в те, що бабуся, як і ви, зовсім скоро побачите вашого сина, брата, онука живим і неушкодженим.
Да. Дуже дякую.
У нас ще 20 травня, зовсім скоро, буде День вшанування захисників Маріуполя.
Да, да.
Ось які заходи плануються до цього дня?
Заходи плануються найрізноманітніші. Наше прагнення саме от візуалізація міської підтримки, тому що, розумієте, є певний перекос у людській свідомості. У багатьох Маріуполь поєднується у з підсвідомості, у свідомості з назвою всього одного підрозділу. Наша задача довести, що не тільки, ну, що в Маріуполі були не тільки маріупольці насамперед, що в Маріуполі були представники різних підрозділів, різних родів військ. От якщо бачили наші банери, які нам допомогло поставити місто, то там йдеться саме от про ті підрозділи, в яких воювали криворіжці. Найбільше, звичайно, це були нацгвардійці наші, але це і танкісти, це і воїни окремого загону спецпризначення «Азов», це представники 36-ї окремої бригади морської піхоти. От, тобто різні підрозділи – це спільний подвиг, це спільна трагедія, це спільний біль і спільна гордість. Тому що, ну, значення Маріупольської битви, значення оборони Маріуполя, навіть незважаючи на те, що вона не була успішною, такою, от, знаєте, як от типу ми стояли і відстояли. Ні, насамперед оці 86 днів вщерть спростували твердження, що Україна не витримає і 2 днів, да, як деякі казали.
Угу, так.
Це змусило світову спільноту робити висновок, чи ти на стороні зла, чи ти на стороні добра, тому що, виявляється, оті українці, яких планувалося за 2 чи 3 дні, а вони он стоять вже і перший місяць, і другий місяць.
І навіть цивільні дають відсіч непогано.
Да, давали. Ну, тобто ми продемонстрували, наші хлопці продемонстрували, що вони є сила. І криворіжці мають, ну, достеменно знати, що спільного між Кривим Рогом і Маріуполем є не лише те, що і там, і там величезний металургійний завод, да, металургійний комбінат групи «Метінвест». Ні, там були криворізькі хлопці. До речі, Віталік у мене також працював на Метінвесті. Він за освітою токар-фрезерувальник. Він працював на ремонтно-механічному комбінаті нашому. От, тому, тобто, місто має знати про те, що Маріуполь – це в ньому велика частина Кривого Рогу.
Криворіжців. Угу.
На жаль, і частина кров'ю саме сплачена, от, тому що дуже багато криворіжців, на жаль, загинуло, залишилося в Маріуполі назавжди. От. І червоно-зелена стрічка пам'яті саме для того, аби кожен з криворіжців, хто от зараз мене чує, кожен з криворіжців, хто прокинеться вранці і побачить, що місто вбралося в червоний з зеленим, кожен з криворіжців, хто захоче долучитися до цього 20 числа на свою автівку, на свою сумочку там, чи на свій одяг обов'язково пов'яже червону і зелену стрічечку на знак підтримки тих родин, які чекають, які дочекалися, які не дочекаються, на жаль, ніколи. От, на знак вшанування їхнього подвигу, на знак солідарності із ними. Тому що ми ж розуміємо чудово, да, що да, наші були там і воювали, але хтось своєю працею здобував їхні те ж саме грошове забезпечення, хтось донатив на те, щоб в Україні з'явилася зброя і все інше. І це потрібно робити і наразі. Тобто, ну, щоб свідомі криворіжці саме в цей день от відчули себе частиною цієї великої спільноти криворізької, яка пам'ятає, яка все знає і яка єдина, як ніколи.
Що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я бажаю вам знов побачити Віталія живим, цілим, неушкодженим, обійняти його і нарешті забути про ті жахіття, які вам довелося пережити.
Так. Да. Я сподіваюся, да, що колись ми в цій студії найближчим часом зустрінемося вже із звільненим Віталіком.
Ну, зовсім так. Звичайно, будемо в це вірити обов'язково. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Оксана Латанська, мати полоненого нацгвардійця, представниця родин полонених захисників Маріуполя, а також Анастасія Щербина, сестра полоненого нацгвардійця. Поговорили про толоку єдності, яка пройшла цими вихідними, а також про плани до Дня вшанування захисників Маріуполя, який пройде 20 травня. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.